Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в мене таке буде неординарне відео, чисто огляд хой, які є в моїй колекції. Кількість порахуємо з вами вже в кінці, а зараз поки що я вам буду показувати хоєчки, які в мене є, які в мене зростають, які знаходяться в мене вже більше півроку. Навіть, по-моєму, деякі вже рік часу в моєму догляді. Зараз я погляну ось тут. Це грудень місяць, ну, півроку. Але є і е, дві хої, які в мене знаходяться набагато більше, тобто вони з минулого, здається, минулого року, квітня чи травня місяця. Ну, але давайте почнемо. Перша. Перша це в мене, її називають крохніана лакуноза. Лакуноза крохніана, вірніше, або є в мене Silver Eskimo. І є в мене ще, називається вона, зараз я вам покажу, Silver Splash. Тобто вони є дві, дві посаджені в одному горщику. І ось можемо порівняти, подивіться, в цієї листочки ось таке сизе. От воно дійсно така в нього заливка, наче воно сріблясте. І є ось така, яка плямиста. Бачите, теж заливка, доволі така плямистенька. Дивіться, який гарний заливка, просто зелена, перемішана в переміжку з сріблом. Дуже гарна, дуже невибаглива рослинка. Прижилася вона пречудово. Наростила звідти, нарощує ще нові й нові пагони. Бачите, ось росте в неї новий пагін. Не квітла ще в мене. І, як я побачила, в неї там зсередини, ось з горщика, буквально нарощуються молоденькі такі пагінці. Цей був роздвоївся пагінець, в цей, бачите, ось зовсім збоку пішла новенька гілочка. Це в цей що срібляста. Ось. І ось так вона виглядає. Тобто в цьому горщику у мене є дві рослинки. Слідуюча рослинка, я, мабуть, її показувала вам в минулому огляді. Це в мене хоя карноза Crimson Queen. Приїхала вона до мене чотирнадцятого травня. Оце, от, бачите, одна з тих, що майже рік в утриманні.
Приїхала від Інни Громик з Києва, і я вам про неї розповідала. В неї дуже гарненький, подивіться, який гарний молодий лист наріс. Він навіть такий трошки жовтуватий, бачите? А ці, що старіші, вони мають білий, більш такий кремовий відтінок. І ось отакі рожеві пагони вона має, і теж зростає на ній молоденький листочок. Досить непогано вона росте, і, як ви бачите, зараз вона знаходиться практично на відкритому сонці. Єдине, що в мене тут сітка ось така затінена, і вони дотрим-, вони отримують достатньо багато світла, але сонечко їх не опалює. Слідуюча орхідея, слідуюча хоя, орхідея, звичайно, хоя, хоя Матільда, вона в мене квітла. Квітла, я вам показувала її квітіння. Ось такі в неї гарнесенькі з заливкою листочки. Навіть є один повністю, бачите, повністю майже сріблястий, де-не-де тільки зелені крапочки. Ну, а цей собі такий зробив собі чисто окрас в нього наполовину. Половину зеленого з сплешиками листочка, а половину сріблястого. Знов таки вернуся до того, як я вже говорила. Мабуть, все-таки освітлення впливає на оцей сплеш рослини. Далі, позаду неї ви можете бачити ось така прекрасна, пречудова. Це в мене Австраліс, хоя Австраліс, вона приїхала до мене від Мариночки. Ось, і ось ви бачите результат роботи. Ось вона, дивіться, як гарненько зростає, в неї вже молоденький зростик. Позаду я маю хою Ваєтті. Ось такий гарненький кущик. Теж вона прийшла мені з трьома зростами, але зараз в неї там нарощуються вже два молодесеньких зрости. Далі, ось отут, ось така прекрасна хоєчка. Називається вона Нонг Ноч. На неї була, не знаю звідкилясь, взялася попелиця на оцих молодих листочках. І подивіться, як вона пошкодила листочок. Бачите, він такий наче покручений. І цей молоденький теж такий наче покручений. Але я замітила вчасно. Зараз я вам покажу її ближче. Ось на сонечку, дивіться, яка в неї гарненька заливка на листках. Такі зелені венозні листочки в неї. Темно-зелені веночки, бачите, прожилки. І сама така світло-зелена. Ну ось, і ось тут є молоденьке зростання. Бачите, ці два молоденьких листочка наросли в мене вони. І вона мені приїхала в липні місяці, двадцять сьомого липня минулого літа. Слідуюча хоєчка. Це в мене хоєчка ось така прекрасна. Зараз я вам покажу її. Ось така чудова в мене є ще хоєчка. Це в мене хоя Каймуки. Якщо ви пам'ятаєте, я зараз не буду вставляти цього разу фотографії квітіння, але бо кожен може собі, забра-, за, наприклад, завести в гуглі і знайти, як, які квіти, якими квітами вона квітне. У неї така одна велика квітка рожева. Дивіться, маємо молоденьке зростання ось посередині. Ось. І ось так вона помалесенько, дуже повільно росте. Вона у мене від першого червня.
Ні, першого, шостого січня, перепрошую, шостого січня вона приїхала двадцять четвертого року. Ну, але це теж дуже хороший результат. Є хої, які ростуть дуже повільно і, відповідно, е, ну, тут вже не від нас залежить, просто їх такий тип зростання. Так, ідемо далі, перейдемо на цю сторону і хочу вам показати ось оця така. Це в мене від Інни з Києва. Хоя називається ді ес сімдесят варієгата, варієгатна вона, Цанді Ай. Цанді Ай, є, їх є кілька видів, наскільки я пам'ятаю, можливо, я й помиляюся, поправте мене. Ось такі вона має листочки, зараз я ось візьму, напевно, в тінь, ось отак. Такі вони наче зелені, прожилки в них світліші, але по канту мають такий темний зелений кант. І ось результат, у нас є вже багато молодих зростань. Ось на цьому, на цій гілочці дуже гарно видно. І ось там, ось там, ось там хоче бути квітконос. Ну, вже коли заквітне, обов'язково вам покажу. Слідуюча хоя. Ось така вона малесенька хоя, вона мені прийшла від Сари, і я робила огляд. Мушу знайти, вона щось має якесь відношення до, е, до карликів. Карликова якась там, карликова. Вона дуже-дуже малесенька. Ось така хоєчка, ось таке в неї гарнезне листя. Бачите, теж таке венозне. Це Фінландсоніай. Вона мені приїхала теж до мене двадцять сьомого липня. І ось ось такий молоденький листочок в неї вже є. І ось такий пагін ми нарощуємо. Фінландсоніай. Далі, далі в нас є хоя ось оця. Це в мене хоя Карноза Flamingo Dream, і я її купила в Гарден-центрі. Flamingo Dream, вона до мене, вона має такі рожеві пагони, теж непогано нарощує молоді, дивіться, молоді гілочки. Дуже багато я вам показувала в минулому огляді про хої, можете і про неї послухати, подивитися, переглянути знову відео, я про неї багато говорила. Є ще ось така дуже цікава хоя. В неї листочки, наче таким рожевим нальотом покриті, бо вони повернуті до сонечка і вони набирають такого рожевого відтінку. Це в мене Сігілатіс хоя. Ось вона, хоя Сігілатіс. Приїхала двадцять п'ятого вересня двадцять четвертого року, теж від Сари. Ось така, і от дивіться, в неї які, бачите, молоденькі зростання, ось два листочка вона вже нарощує, і там в неї ще оцей молоденький пагін. Так, це в мене акута. Зараз я хвилиночку вам покажу повністю. Ось його назва.
Cordate Spot Leaves. Вона має такі, бачите, от подивіться, в неї листочки, от заливка трьохколірна. Так, дивіться, як гарно видно. В неї три кольори в заливці. Так гарно видно. Тут реально видно три кольори. І інший малюнок на кожному листочку. Вона теж в мене е, знаходиться від десятого грудня. Ось, ну, будемо казати, півроку в моєму утриманні. І ось оцю гілочку молодесеньку, бачите, з кінчиком, з таким вона вже наростила в мене. Оцих три молодих листка. Ось оця повністю молоденький зріст, він наріс в мене за цей час. Далі, зараз покажу вам далі. Ось оця красуня на вашому на екрані зараз перед вами. Оцих два молодих листки наросли вже в мене. І в мене ця хоя Гігас. Цю хоєчку мені прислала Мариночка. І ось так вона гарненько зростає. Бачите, вона випустила молодий пагін і там випускає молоденькі листочки. Дивимося ось тут. Ось така теж досить, зараз я попробую вам піймати. Ось отак, бачите, такі довгенькі листочки в ній. Було два листочка, коли я отримала. Вірніше, один листочок був гарненький, зелений, а інший листочок був одразу такий трошки пожовтілий по краях, особливо від самого зростання, від стебла. І це в нас Скортечіай, теж приїхала двадцять сьомого липня. Будемо брати так дев'ять місяців вона в моєму утриманні, але вона ще не випустила нічого. Дуже і дуже повільна хоя. Я б сказала, росте вона, можливо, в мене так, але вони в мене стоять на освітленому місці, ось ось тут. Доволі багато для них світла. Чому вона така повільна, я не можу сказати. Можливо, тому що коли її пересилали, вона отримала стрес, тому що той листочок вона скинула інший. Ну, а тут подивимося, що буде далі. Тому що поки що вона ось так, листочок є, він не жовкне, гарненько тримається, будемо чекати його зростання. Є в мене ще одна хоя, яку я вам обов'язково сьогодні покажу. Я вже була втратила, чесно кажучи, до неї терпіння. Вже мені хотілося її викинути. Але я її так відклала була на бік і, чесно кажучи, навіть не поливала, по-моєму, пропустила два поливи. Вона аж занадто пересохла. Зараз я вам покажу, який результат там вийшов. Ось ця хоя. Це полінейра. Мені присилала цю хоєчку Мариночка. І ще одну присилала мені Сара. Чесно кажучи, не пам'ятаю, котра з них одна загинула полінейра, а одна залишилася. Тому у мене на цій бірці пише і Марина, і Сара. Подивіться, я вже, чесно кажучи, не мала надії, що ця Хоя буде щось випускати, бо вона так два листки в неї вона сиділа і сиділа, і сиділа. І ось, будь ласка, позаду вона випустила молоде зростання, і ось три листочка, які вже в неї наросли. Посилочку від Марини я отримувала двадцять п'ятого вересня. Якщо це Маринин зріз, я задоволена дуже і дуже. І я більш ніж переконана, що це все-таки Маринин зріз. Тому що, Мариночка, підкажи мені, якщо ти пам'ятаєш, ну ось отака картина зараз. Вона випустила три листочка вже є на ній, бачите, молодесенькі. І ось такий в неї гарнезний малюнок. І мені дуже подобаються ці такі листочки, наче викушені, бачите вони? Наче хтось їх підрізав. Ну, така форма в полінейри. Ну і в неї, відповідно, гарні квіточки. Йдемо далі. Ну ось ще одна хоя. Хоя Карноза Сплаш. Тут, по-моєму, немає в неї більше назви. Хоя Карноза Сплаш тільки. Ось такі вона має гарненьку заливочку, де-не-де в неї такі цупкі листочки. Вона має тверденькі цупкі листочки. І ось такі біленькі сплешики в неї на листочках. Тут один листочок наче був чимось пошкоджений. Але, бачите, гарненько вона почала випускати ось молоденьку гілочку, і ось вже є молодесенькі два листочка, бачите? Ось такий гарненький результат. Тобто є вже молоденьке зростання, ось там посередині, ось ці два листочка виросло з того молодого пагону. Ось, йдемо далі. Ось отут, це в мене хоя Пубікалукс, Пубікалукс Silver Splash. Ось такі гарненькі сплешики вона має. Це мені присилала Мариночка. І ось від неї пішло молоде зростання, і вже є два молодих листочка. Вона прекрасно росте. Така досить, я б сказала, активна дівчинка. Я нею дуже задоволена. Ось ось тут, бачите, в цьому кутику ось. Це в мене Пубікалус Silver. Теж від Мариночки. Дуже гарно росте. Ось в неї такий гарненький. Ось таке гарненьке молоде зростання. І ось, бачите, оце над прищіпкою, оцей листочок і оте зростання з двома листочками, це вже наросли вони в мене. Прекрасна вона, дуже вона мені подобається, Пубікалус Silver. У мене є ще одна Пубікалус, яку я купила в садовому центрі. Ну, а оце на задньому плані, це в мене хоя, хоя Мірабіліс. Ось така вона, бачите? І теж все, що над оцією, ось над цією прищіпкою, все, що догори, оцих чотири листочки молодий зріст, наросли уже в мене. І там ще від отого другого, бачите, ось ось тут, зараз я вам покажу. Бачите, ось тут, де є сухий оцей кінчик, оцих по боках два листочка і в іншу, в іншу сторону два, наросли вже в мене.
Так що вона ось так гарненько зростає. Мариночка, це пізнаєш? Це твоя хоєчка Белла. Подивись, які вона гарні нарощує молоді. Дивись, повністю молода гілячка. Ось одна і ось друга. Бачиш, відгалуження, це наросли вони в мене. І ось ще одна молоденька гілочка всередині. Це теж наросло вже в мене. Ця хоєчка приїхала до мене також двадцять п'ятого вересня. І ось за цей період ось такий результат. Те місце там, де вона стоїть, їй дуже подобається. Там достатньо світла. І, звичайно, я її достатньо поливаю. Вона любить дуже бути такою досить навіть зволоженою. Хоя Белла. І ще одна хоєчка, хоя Ліенаріс. Приїхала двадцять п'ятого вересня теж. Ось такі в неї довгенькі пагони вже наростають. Вони були коротенькі. Можете подивитися. У мене є огляд хой, який я робила, коли я отримала. Це від Сарочки. І дивіться, які в неї величенькі, довгенькі пагони вже зростають. Ось куди вона потягнулася аж. Ось куди, куди аж туди, на іншу поличку. Вже так, напевно, добрих пів метра має найбільший пагін. Вже його можна підрізати і відсаджувати, тому що на кожному з оцих міжвузля, бачите, вона дає корінці. Ось. Так, є в мене ще хоя Хишкіліана. Це теж хоєчка від Сари. Ось. Ну, вона приходила в мене в тих, зараз я вам покажу її. Ось така красунечка, ось така хишкіліана. Чесно кажучи, я так дивлюся, вона теж дуже повільненько росте, але щось там в неї вже намітилося, якісь там, бачите, навіть отой рожевий такий листочок, і біля нього такий наче зростичок. Оце там щось в неї вже буде. Далі, хоя Меліфлуа, ось така. І ось оцей, оцей зріст, бо вона мені прийшла була тільки з листочками, а оцей молодий вже зріст, отакий довгенький, і там на ньому вже намітилися листочки, вони вже приї... вони, е, наросли в мене. Далі, тут в мене котлейка, така міні-котлейка, зараз я вам покажу з чим. Це хоя від Інни Громик, хоя Акута Сплаш. Зараз я вам теж її покажу, які в неї гарні сплешики. Ось така вона, кругленькі має листочки, такі наче трошечки, бачите, ось округлі, але такі з кінчиком, з таким довгеньким. І ось так вона має таку заливку. Ось такі сплешики. І дивіться, отут вона мені прийшла була оці два листочка тільки, вірніше, було два листочка. Був отой листочок знизу, ось оцей, і був ось цей листочок на кінчику зріза. І ось дивіться, бачите, зріз був ось тут, ось на горі, він засох, а від нього пішла повністю оця гілочка. Там вже маленький листочок, бачу, наклюнувся, але наросли ось оцих два листки. І він продовжував свій ріст, і ось він росте, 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 і тут щось теж в нього наче намічається, бачите, ось. І ось такий зелененький собі зростає догори такий собі хвостик. Ну, нехай росте, подивимося, куди він далі буде тягнутися.
Є ще в мене, зараз я дістану, хоя валініана. Зараз я вам покажу. Чесно кажучи, вона досить, як на мене, вона така цікавенька. Вона теж дуже плетуча, має ось такі, бачите, біленькі, наче плямки на листочках. Оцей зріст, він був ось до сих пір, він був де оце міжвузля, а отут, де вже прищіпка, оцей листочок і оцей листочок, і ось оцей молодесенький листочок наросли вже в мене. Бачите, він теж росте, наче червонястий, такий, зараз я покажу ось так, наче червонястий, а потім він зеленіє. Але червонястий він від того, що в нього є достатньо багато освітлення. Ну, а листочки в неї такі от досить цікавенькі, такі собі довгенькі і дуже-дуже ніжні на дотик. Десь в мене звідкись взявся на хоях борошнистий червець. І я так кожного дня проглядаю, бо я підливаю водички то там, то тут, і проглядаю листочки, чи немає десь між вузлями, між вузлям оцих біленьких пухнастиків. Тому що я так підозріваю, що мені прийдеться всю мою колекцію виносити на двір, не тільки хої, а й орхідеї теж. Оце зараз нас похолодало кілька днів, потім потепліє і мені прийдеться обробляти всі, всі мої рослини, всі абсолютно. Ось така красунечка, хоєчка карноза, ось Альбо Маргіната, куплена була в садовому центрі. І ось в неї знову з'явився листок без заливки. Я почекаю ще трошки, якщо цей листок буде рости білий, мені прийдеться знову його зрізати. Тому що вона мені дуже нагадує Crimson Princess. Можливо, я з назвою неправильно написала, це карноза Альбо Маргіната, але в Альбо Маргінати теж допускаються ось такі білі листки. Тобто вона може видавати білі листки. І, можливо, той листок, який я зрізала, я зробила, мабуть, помилку. Потрібно було залишити і з часом подивитися, можливо, він би дав якийсь, якийсь нам окрас. Ну, навіть якусь плямочку зелененьку або якусь прожилочку, це вже було б дуже добре. Я подумала, що це листок, який не має окрасу, так само, як і у хої Crimson Queen. Вона забирає тільки сили і не дає ніякої користі. Ну, цю красоту я вам показувала. Це в мене Кагаєнсіс, ви бачили її. Я вам розповідала про неї. Ось в неї тут багато зростів. Ось цей молодий зріст, ось тут, дивіться, який величезний зріст наростає вже в мене. На ній теж був борошнистий червець. Я її винесла на вулицю, пагони обмила водою з милом, листочки і пагони обмила водою з милом, і потім я обробила від борошнистого червеця препаратом. І ґрунт в тому числі теж. Пробризкала, пролила. Ось, так що вона трошечки в мене була постраждала, але все рівно ось кінчик зростає. Тобто це в нас хоя кагаєнсіс.
Так, хто тут у нас є ще? Зараз ми дивимося ось ще. Ось така гарненька красуня. Це від Мариночки приїхала. Я тільки не знаю, Марина, дивися, тут з'явилися ось такі плями. Можливо, це я оприскувала вранці і на неї потрапило сонце, бо цей листочок чистий. А це молодий листок, який вже відростає, бачиш, тобто він, ну, кінчик зростає, кінчик наче все добре, бачиш, ось є зріст, продовжує рости. Ось, але щось в ній таке от на листочку зробилися якісь плями. Мені так видається, що це я оприскала і, можливо, сонце просто його обпекло. Зараз я хочу взяти бірочку до неї. Макрофіла сплаш. Макрофіла сплаш від Мариночки Теліш з Кривого Рогу. Ось така макрофіла сплаш. Мариночка, дивися, будь ласка, якщо ти знаєш чому, яка це причина, чи я права від, в тому, що я пообризкала. Я завжди оприскую вранці, стараюся оприскати хоєчки свої, щоб була така підвищена вологість біля них, і десь, напевно, потрапило сонечко. Чи це, а може це якесь захворювання, але другий листок чистий. Ось. Хоя макрофіла, макрофіла сплаш. Ось тут в мене дві хоєчки, одна ось така велика, а друга ось така маленька. Так, перша хоя – це в нас латіфолія. Латіфолія випустила ось такий прекрасний листочок. І ось так гарненько зростає. І це, до речі, вже другий листок, бо оцей такий чомусь покручений, він якийсь такий, бачите, наче пошкоджений був чимось. Виріс в мене теж, а з оцим листочком вона прийшла. Це в мене була, приїхала хоєчка від Інни з Києва. Ще одна хоя, це ротунді, ротундіфлора. Отакі вона має довгенькі, заокруглені, наче квадратні листочки. Вона дуже маленька, тут тільки з двома листочками. Сара мені її в подарунок прислала, каже, виживе, то виживе, не виживе, ну то так і буде. Значить, потім іншим разом вона мені прийшла більший зріз. Тому оця ротундіфлора, вона під питанням. Ось, чи вона виживе, чи вона не виживе. Ну, невідомо, будемо бачити. Ну, а ця прекрасно зростає. Знов таки вернуся. Ось, латіфолія прекрасно зростає, два листочка. Задоволена я нею дуже. Активна така рослинка. Так, десь ще була малесенька. Так, є така ще в мене. Це хоя називається Парвіфлора Сплаш. Дивіться теж, які в неї гарненька заливка. І так не видно, а ось так. Дивіться, яка в неї гарна заливка, темно така зелена зелень. І ось такі срібні сплеші на ній. На сонечку, якщо її взяти, ось так вона виглядає. Ну, ось так, бачите, теж. Ось молодий зріст, і ось два молоденьких листочка заглядують догори, як вушка в зайчика.
До Паски прекрасно росте. Ось, так що я теж вона, міні, вона така мініатюрна, ця хоєчка. Це приїхала мені від Сари з Корку. Ось така парвіфлора. Дрібненька, дрібнолисткова. Є ще в мене одна, напевно, я вам її не показала. Ні, не показала. Ось вона. Це Серпен, Серпенс. Це теж мілко така листкова хоєчка. Теж від... Зараз я ось так зроблю. Підійду. Ось, це хоя від Сари. Хоя Серпенс. Ось такі маленькі, кругленькі листочки і такі мають трошечки-трошечки сплеш. Але листочки в неї такі, наче посипані піском. Зверху такі вони структурні. І ось вона почала випускати була мені зріст і засушила його. Напевно, тому що я його прищипнула. Вона не любить, ця хоя, щоб її до чогось підв'язували або прищіпали. Її треба просто було залишити біля палички, і вона б собі сама довкола нього обмоталася. А я... Ех, вона мені постійно падала в інший горщик, я її взяла і прищипнула. Ну, відповідно, вона засушила верхній кінчик. Ну, нічого, будемо чекати іншого зростання. Так що це серпенс. Хоя серпенс. Так, далі.